Друзі, вітаю всіх на каналі про планування та ремонт. В попередніх відео ми побудували точну три де-копію квартири, зробили там перепланування, розмістили меблі та розмістили усі електроточки, які нам будуть потрібні. Потім ми все це спозиціонували у три де-модель, щоб це змонтувати як треба за розмірами. Якщо не дивились це відео, обов'язково подивіться. А зараз, щоб не втратити цей канал, щоб він завжди був у вас під рукою, підпишіться та поставте колокольчик, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. В попередньому відео ми переглянули, які бувають вимикачі, розетки, якими кабелями це треба монтувати, якими клемниками, та всі схеми вимикачів та розеток, як це підключити так, щоб не заплутатись. Сьогодні ми будемо розглядати автоматичний вимикач, без нього жоден щит не обходиться. В нього є основні параметри. Це ампераж, чутливість. Також розглянемо криву відключення, що нам ПУЄ пропонує з цього приводу. Також розберемо, чому виробники дають нам усічений кабель і які автомати, і саме чому, згідно попередньої інформації, треба використовувати, а які в жодному разі не треба. Тож починаємо. Для чого потрібен автоматичний вимикач? Ну, він же автомат. Він захищає проводку від перевантаження. Для того, щоб проводка служила довго, щоб вона не псувалась, була безпечною, вона не повинна ніколи нагріватись. І є такий нормативний документ ПУЄ, який е, робили не дурники. От, вони знали, що вони робили. І тут вказано для кожного перетину жили, який допустимий тривалий струм. Зараз поясню, що це означає. Як бачимо, тут півтора міліметри квадратних, це те, що ми на освітлення пускаємо. І тут є діапазон від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти у закритій проводці. Ну і так далі, два з половиною, ось я позначив червоним, чотири та шість. Що означає цей струм? Ну, ми звикли, що в мережі у нас двісті двадцять вольт, і кожен прилад, будь то лампа, чи пилосос, чи холодильник, він має якусь потужність. Це завжди пишеться на самому приладі, в інструкції. Зазвичай це основний показник потужності приладу. Ну, беремо, наприклад, лампу дев'ять ват. Як нам розрахувати, скільки це ампер? Ми беремо дев'ять ват, ділимо на двісті двадцять вольт і отримаємо нуль цілих нуль чотири ампери. Якщо у нас пилосос, наприклад, п'ять тисяч двісті ват. Ми п'ять тисяч двісті ділимо на напругу двісті двадцять і отримаємо двадцять три і шість ампер струму потрібно для цього пилососу. Ну, аналогічно для півтора кіловатного пилососу потрібно шість і вісім ампер. Як бачимо, ці електроприлади споживають якусь кількість струму. Як же нам розрахувати автомат?
Стандартні автомати, які використовуються в квартирі, це десять ампер на дріт в півтора міліметри квадратних, він у нас використовується для освітлення. Як бачите, освітлення у нас споживає дуже мало електроенергії і немає ніякого сенсу використовувати більш дорогий кабель. Для всіх розеточних груп, для звичайних приладів ми використовуємо шістнадцятий автомат і кабель два з половиною міліметри. Для потужних приладів, такі як духові електричні шафи, проточні водонагрівачі або потужні якісь кондиціонери, ми використовуємо окрему лінію в чотири міліметри та захищаємо двадцятим автоматом. І на ввод в квартиру зазвичай встановлюється або шість міліметрів, або чотири міліметри. Якщо це шість міліметрів, то ми використовуємо автомат тридцять два ампери. От. Також такі автомати використовуються для потужних електроплит та духових шаф. Тобто ми зрозуміли, що кожен прилад у нас потребує струму при своїй роботі, і який дріт треба е, захистити яким автоматом. Зараз ми це порівняємо з цією таблицею. Як ви бачите, на півтори міліметри квадратних тривалий допустимий струм від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти ампер. І тут у вас виникне питання, а чому нам рекомендують десятиамперний автомат, якщо можна поставити навіть шістнадцятий, як ми бачимо, він тут посередині цього діапазону. Або тут шістнадцятиамперний автомат, якщо на два з половиною можна поставити від двадцяти одного до двадцяти семи автомату. Тобто можна і двадцятий теоретично, і двадцять п'ятий поставити, а у нас тут чогось шістнадцятий. Ну, так само двадцять ампер, а тут від двадцяти семи до тридцяти восьми. <clears throat> Зараз поясню, чому саме так. Якщо у нас проводка буде перегріватися, тобто значення струму будуть перевищені за цю таблицю, то у нас буде ізоляція пошкоджуватись, тобто від нагріву та охолодження вона буде з часом тріскатись. Звичайно, цього ви за рік не помітите, можливо, і за п'ять не помітите, але через двадцять років у вас може розсипатись ізоляція проводки і статися або коротке замикання, або будуть підвищені витікаючі токи, що буде постійно вибивати вам всю квартиру на УЗО або якусь окрему лінію. І користуватися цією проводкою буде неможливо. Треба буде її переробляти разом зі всім ремонтом, тому що видрати дроти зі стін і не пошкодити ремонт у вас не вийде. А також по стелі переробити проводку, не знімаючи натяжних потолків, теж у вас не вийде. Тобто дуже важливо, щоб у нас проводка працювала ось в діапазоні цих значень. Тепер ми переходимо до такого параметру, як чутливість. І ви зрозумієте, чому саме такі автомати треба вибирати.
У автоматів, окрім оцих значень по амперажу, є ще чутливість. Там А, Б, С, Д. Можете відкрити свій щиток. У вас, скоріш за все, стоять автомати там С десять, С шістнадцять, С двадцять п'ять. Це середній рівень спрацювання. Тобто автомат він не одразу вимикає струм, коли перевищення це значення. Насправді всі автомати будь-якого класу, вони відключають лінію, коли значення перевищено на тринадцять відсотків. Ну, точніше, до перевищення тринадцять відсотків автомат взагалі ніколи спрацьовувати не буде. Якщо це десятий автомат, то, звісно, одинадцять і три ампери, якщо на нього подати, він ніколи не відключиться. При перевищенні струму на сорок п'ять відсотків автомат не буде спрацьовувати до години. Тобто перевищення навантаження на лінії до години він буде тримати, якщо це буде більший час, то він його вимкне. Ну і так далі, якщо в два рази перевищений, то це до хвилини буде працювати, так далі по таблиці. Які ми використовуємо в квартирі автомати? Клас А ми не використовуємо, тому що вони дуже чутливі, вони вам будуть вибивати лінію одразу, як тільки ток буде перевищений. Автомати класу Б ми можемо використовувати на освітлення, тому що там немає пускових токів. Автомати класу С ми використовуємо на всі розетки та інші прилади. Автомати класу Д в квартирах не використовуються, тому що вони для станків, у яких підвищені пускові токи. Зараз я поясню, що це таке.
Зараз квартира споживає нуль дев'ять один ампер. Зараз я вімкну пилосос, подивимось, як навантаження буде підійматись, а потім опуститься. Тепер подивимось, як працює холодильник, коли запускається. Зараз я вимикаю лінію, на котрій розташований холодильник. Тобто він у нас вимкнувся, як бачите, нуль дев'ять один стало нуль сім нуль вісім. Ну, тобто на нуль два ампери всього лиш живлення спало. Тепер я вмикаю його. О, як бачите, для пуску знадобилось чотири і п'ять ампер. І зараз він, доки не розженеться, буде такий струм споживати. Все, бачимо, він розігнався. І зараз струм впав навіть менше, ніж був до цього. нуль сім нуль вісім ампер.
Ми бачимо, багато побутових приладів у нас мають великий пусковий струм, тому ми не використовуємо автомати класу А і Б на розетках. Наприклад, в нас вимкнуло світло, у нас одночасно вмикається і холодильник, і котел, і там інші прилади. І в цей час може підвищитись струм там в три рази або в чотири рази. І ось ці автомати класу А і Б, вони просто нам вимкнуть, і нам потрібно буде вимикати з розеток все, і потім по черзі вставляти. Це незручно, тому використовуємо на всі розетки автомати типу С.
Тип Б можна використовувати на освітлення, але воно таке рідке явище, не у кожному магазині зовсім є такі автомати, тому на освітлення зачасту теж використовують автомати типу С. Так як у нас вдома немає приладів, котрі превишають дуже сильно напругу при пуску, автомати типу Д ми теж не використовуємо, вони потрібні для якихось виробництв, там де дуже потужні станки, і при запуску вони споживати можуть і в п'ять разів більше, декілька секунд, доки двигун не розженеться. І там потрібні такі автомати. В квартирах ми теж такі автомати не встановлюємо, бо нам не треба, щоб у нас п'ятикратне навантаження автомат тримав аж п'ять секунд. Нам краще, якщо воно вимкнеться там до секунди. Тепер переходимо до наступного питання, це перетин кабелю. От, я для прикладу показую. От в мене є такий кабель, називається він Галкат три на два з половиною. Я вирішив його перевірити та виміряти перетин фактичний. Мені показало один і шість міліметра. За формулою обчислення площі кола виявлено, що насправді це два міліметри в нього перетин. Тобто виробник пише два і п'ять, на сайті пише два і п'ять, і по факту там два міліметри. І таке явище, воно дуже часте. Тобто ви не будете знати, якщо ви не візьмете з собою штангенциркуль, щоб виміряти в магазині свій кабель. Ви можете купити кабель меншого січення, чим на ньому написано. Ось так виглядають бухти, які були куплені для ремонту. Я думав, що в мене може штангенциркуль китайський не дуже чітко працює. Ну, не було в мене чим поміряти, поміряв за допомогою десятигривневої монетки. Ну, як бачимо, Google каже, що два і три міліметри в нього товщина. Я перевірив, так воно і є. І діаметр двадцять три з половиною, так воно і є. Тобто, ну, я бачу, що можна цьому приладу довіряти, і в мене насправді кабель меншого перетину. Хоча перед тим, як його купувати, я подивився багато відео на YouTube, і цей саме кабель Галкат рекомендували, тому що, от, наприклад, ось це відео, можете його знайти в інтернеті від іншого автора, і він перевіряв виробників і вказував, ну, на кабель один і п'ять, який фактичний в нього перетин. І Галкат, як бачите, виграв це змагання і фактично був майже один і п'ять заявлення. Ну, я, мабуть, купив якийсь або підробку, або, може, виробник став заощаджувати на міді, от, і став робити менший кабель, щоб не підвищувати ціну. Ну, і зараз, знаючи ось це, Також, як працює автомат, як він довго може тримати підвищену нагрузку і діапазон рекомендованих струмів тривалих, ми переходимо до таблиць, які автомати треба використовувати, а які не треба. В цій таблиці е, у нас є типові кабелі, які використовуються для квартирного ремонту. Є правильний автомат, який треба встановити. Ну, як попередньо я вже розглядав це. Струм, на якому автомат не буде вимикатись ніколи. І також струм, який буде автомат витримувати до години. Ці значення з цієї таблички по автомату класу С. І як ми бачимо, а тут рекомендований струм ПУЯ, тобто на півтора міліметра від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти, на два з половиною від двадцяти одного до двадцяти семи і так далі. І ми бачимо, що при підвищенні в сорок п'ять відсотків автомат буде до години тримати струм, котрий в нас за значеннями підходить до ПУЯ. І так можна сказати про будь-який з цих кабелів. Ну, на шість міліметрів бачимо, що на піку воно має граничне значення, але взагалі-то ок, нормально. Далі, якщо ми купили кабель, не знаємо, і там, наприклад, не два міліметри, не два з половиною міліметри, а два міліметри. Тобто дешевий кабель зекономили. Бачимо, що тут я вказав в рекомендованому струмі попереднє значення, тобто замість один і п'ять вказав значення один і два, замість два з половиною вказав дев'ятнадцять, ось ці діапазони. На чотири я змінив на три і шість змінив на п'ять. Тобто вважаємо, що нас обманули, а ми просто купили дешевий кабель, і у нас всі ці значення занижені. Що ми бачимо тут? Якщо ми встановили вірний автомат, то у нас тут є така ситуація. На десятому автоматі у нас все в нормі. На шістнадцятому автоматі у нас також в нормі. Тут двадцять три ампери у нас може струм тримати до години, а ПУЯ рекомендує до двадцяти чотирьох ампер. Тобто також в нормі, трішечки приграничне значення. От, далі у нас чотири міліметри квадратних. Якщо ми його захищаємо автоматом на двадцять ампер, то у нас все ок. Якщо ми встановимо сюди двадцять п'ять ампер, як бачите, тут двадцять п'ять ампер помічено як ок на чотири міліметри квадратних. Якщо у нас якісний кабель. Якщо у нас кабель неякісний, то як бачимо, що тут ми маємо перевищення. Так що встановлюйте на, на кабель чотири міліметри двадцять п'ять автомат, тільки якщо впевнені, що кабель якісний, що там насправді є чотири міліметри. Якщо у вас є якісь сумніви, то краще встановіть двадцятиамперний автомат. У будь-якому разі він захистить наш дріт.
Ну і шість міліметрів квадратних. Також бачимо, що якщо ми поставимо сюди тридцять другий автомат, то у нас буде перевищення на один сорок п'ять коефіцієнтів. А якщо ми встановимо двадцять п'ятий автомат, то перевищення не буде. Ну, тут вже краще просто ці кабелі чотири міліметри та шість міліметрів. Якщо вам потрібно встановити двадцять п'ятий та тридцять другий автомат, перевіряйте, щоб перетин у вас співпадав з заявленим. Ось тут я дав табличку. Тобто беремо штангенциркуль, йдемо до магазину і вимірюємо перетин жили. Ось це заскріншотте. Якщо у вас тут, наприклад, один і шість виявилось, то це два міліметри по факту квадратних. Якщо один і вісім, то вам не збрехали, це два і п'ять. Ну і так далі по кожному кабелю. Тобто це значення можливі на кабель півтора міліметри квадратних з діаметрами. Це на два з половиною, це на чотири і це на шість. Тобто йдемо, міряємо. Якщо у вас два і вісім або два і сім діаметр кабелю на шість міліметрів, то ну, вас не обманули, він знаходиться в діапазоні між шість і два і п'ять і сім. Якщо менше, то дивіться і враховуйте це згідно цієї таблиці. Тепер подивимося, що буде, якщо ми поставимо невірний автомат. Тобто подивимося, що тут шістнадцять ампер в діапазоні, тут двадцять в діапазоні і так далі. Якщо навіть у нас все з кабелем нормально, в ньому є той перетин, який заявив виробник, на звичайній роботі він буде працювати в прикордонних значеннях. Тобто ну, нічого страшного не трапиться. Але коли буде перевищення до сорока п'яти відсотків, він може у вас працювати до години от з таким перевищенням на двадцять один відсоток, на сім відсотків, на двадцять один, на двадцять шість. Тобто у вас буде руйнуватися ізоляція. Звісно, одразу я казав, що це не станеться, це може через п'ять років статися, коли ми перейдемо до е, УЗО або П В З, пристрої захисного відключення, яке захищає нас від удару струмом та захищає квартиру від пожежі. Він фіксує виток струму. І якщо у вас ізоляція почне псуватись, то з'являться більші витоки крізь ці мікротрещини, та у вас буде постійно вибивати всю квартиру. І переробляти це доведеться переробкою всієї проводки. Ну, а якщо у нас ми обрали і автомат неправильний, та ще у нас е, заменшений перетин жили заменшений. А в квартирах від забудовника частіше за все він заменшений, тому що забудовник не хоче витрачати багату кількість грошей на якісні кабелі, він купує подешевше, і там ось така картина буде насправді. Якщо ви встановите ось такі автомати, то
У вас автомат, як бачите, завжди буде або в прикордонних значеннях, або в перевищенні працювати. І така проводка просто у вас довго не буде працювати. Я сподіваюся, пояснив, чому такі автомати потрібно встановлювати, чому ні. Ну і тут ще вам бонусом розрахунок, яке навантаження при правильно обраному автоматі буде витримувати лінія. Для чого вам це потрібно? Тому що коли ви будете робити собі групу розеток, ну там, наприклад, над кухонною стільницею або в спальні, або десь, от, ви можете побачити, що два з половиною міліметри квадратних витримує чотири і одна десята кіловата без проблем і ніколи не буде вимикатись при цьому навантаженні. А якщо навантаження зросте до п'ять і одна десята кіловата, він буде витримувати це навантаження протягом години, ну або менше. Вона вам знадобиться, коли ви будете розраховувати, а скільки розеток вам треба на один автомат під'єднати. Підсумуємо. Встановлюйте автомати класу С, встановлюйте автомати згідно цієї таблиці десять, шістнадцять, двадцять та тридцять два ампера відповідно цим перетинам. І нехай у вас буде гарна електрика, яка буде служити вам п'ятдесят або більше років і не буде вам створювати проблем через п'ять-десять років, через які доведеться переробляти ремонт, або у, у гіршому випадку це може викликати навіть пожежу. Ну і щоб у вас такого не сталося, зберігайте собі ці таблиці, підписуйтесь на канал, тому що у наступному відео ми будемо розглядати інші пристрої для захисту мереж, бо автомат він захищає тільки проводку, а, наприклад, реле напруги захистить вашу техніку, УЗО або П З В захистить вас від ураження струмом, а також захистить від пожежі. Також розглянемо, що таке диференційний автоматичний вимикач. Модульний контролер дозволить нам під'єднати майстер-вимикач, котрий буде всю квартиру відключати. А також е, подивимося, як можна під'єднати Д Б Ж, джерело безперебійного живлення або генератор до квартирної або домової проводки, щоб цим було зручно користуватися. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дуже дякую всім, хто підписався та поставив вподобайку. До побачення.